Вітаю на календарі 22 серпня. В студії працюю я, Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Коротко про події першого дня тижня. Дивіться далі. Почали з нуля. Херсонська швейна фабрика відновила виробництво спецодягу на Черкащині.
В Черкасах дуже багато підприємств легкої промисловості, старовинних підприємств, тобто тут багато людей з досвідом.
Максимальний бал. Черкаська вчителька підготувала своїх 10 учнів скласти іспит з математики на 200 балів.
Я не думала, що буде 200, але я знала, що буде достойний результат.
З дитсадка у центр допомоги армії. Чотирирічний волонтер з Черкас шостий місяць допомагає дорослим наближати перемогу.
Я плету сетки, чтобы папа стал живым.
Спецодяг для правоохоронців виготовляє швейне підприємство з Херсона. Релокуватися вдалося 2 місяці тому, розповів його власник Ярослав Скрипник. Жодного обладнання та матеріалів вивезти не вдалося, тому на Черкащині починали з нуля. Поки відновили роботу лише на 15%, та на цьому не зупиняються, каже чоловік. Які замовлення виконують нині та чи вистачає людей, розповість Тетяна Зозуля.
Херсон, наша швейна фабрика, яка знаходиться безпосередньо в місті. І далі наші 5 філій.
Усе це, розповідає директор підприємства Ярослав Скрипник, довелося кинути 2 місяці тому.
Гола пристань, місто Генічеськ, від ударної волни повилітали вікна.
Черкащину обрали свідомо.
В Черкасах дуже багато підприємств легкої промисловості, старовинних підприємств, тобто тут багато людей з досвідом. Коли ми працювали на Херсонщині, ми певний період давали роботу в Черкаси. Коли був дуже високий сезон загрузки, ми давали роботу іншим підприємствам. І на Черкащині в тому числі. Тому це підприємство, ці площі для нас були відомі.
Жодного обладнання вивезти не вдалося, тому тут закуповували та оновлювали вже наявне. Роботу запустили за декілька тижнів.
На Херсонщині ми були 10 років, а тут ми 2 місяці. На сьогоднішній день від тих потужностей це 15%. Але я впевнений, що ми надолужимо там найближчим часом.
Нині на підприємстві виготовляють одяг для правоохоронців. Звук машинок не затихає ні на хвилину, бо кожна швачка знає свої обов'язки, розповідає майстер швейного цеху Оксана.
Ми починаємо з намітки. Потім йде нашивка отражаючої ленти, потім зшиваються плечові, потім йде окантовка, окантовуємо, заготовлюємо ліпучки, пришиваються ліпучки, подається на готову утюжку, упаковка.
Із 16-річним стажем швачки працює на підприємстві черкащанка Тетяна. Каже, нині шиє кишені.
Точно вирізати всі куточки, щоб нічого ніде не випадало. Потрібно качественно шити, якісно.
Оце в нас ліпучка. На ліпучку кладу я погон.
Закрила, нажала і пристрочила.
Тетяна з Донеччини пришиває погони. Головне у цій справі, каже, швидкість та уважність. Працює на виробництві 3 тижні.
Я повинна дивитися і на табло, і сюди. І ось я відкручую ліпучку, тут я скручую в мене ось такого. Досвіда роботи, можна сказати, зовсім немає. Але ось я тут працюю третю неділю, ну, кожним днем все краще і краще.
А це вишивальний цех. Тут виготовляють шеврони, погони та кокарди. Аби опанувати цю роботу, знадобилося декілька днів. Процес складний і одночасно цікавий, говорить операторка вишивальної машини Юлія. Вона приїхала до Черкас із Харківщини.
Вот, потому что очень внимательно надо смотреть за процессом производства, потому что, ну, чтобы не было пропусков, чтобы машина была налажена.
На підприємстві працює більше сотні осіб, 20% – переселенці, каже Ярослав Скрипник. Та для повноцінного відновлення необхідно більше людей.
То задача номер один – добрати працівників сюди, що працювало десь чоловік 250-300, і відкрити три філії по Черкаській області. Вирішили, це значить міста Золотоноша, Сміла і Корсунь-Шевченкове. Основна, звісно, це швачка, але також ми потребуємо і технологи потрібні, і майстри, і заввиробництва, і конструктора, тобто весь спектр виробничих спеціальностей в легкій промисловості ми зараз набираємо.
Зупинятися на досягнутому не планують, додає Ярослав.
Немає у планах, там, знаєте, коли вивільнять Херсон, переїхати і закрити підприємства на Черкащині. Ні. Тобто відновимо роботу тих підприємств і будуть працювати всі ті підприємства, які ми відкриємо за цей період.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Обвинуваченому у загибелі директора черкаської школи Юрія Лункіна захисник просить зменшити покарання. За словами Володимира Орленка, рішення суду першої інстанції щодо ув'язнення винуватця аварії Романа Куниці на 6 років не може бути застосованим. Адвокат подав апеляцію, у якій просить суд зменшити покарання до 4 років з іспитовим строком 3 роки.
Вважаємо, що призначене покарання, яке ближче до максимальної межі, в даному випадку не може бути застосоване. Чому я озвучив в судовому засіданні, тезисно повторюся. Поведінка Куниці після скоєння ДТП свідчить про щире каяття. Зупинив автомобіль, зберігав обстановку на місці події, викликав швидку допомогу, намагався відшкодувати збитки, неодноразово вибачався. Якщо за вказаних обставин призначати покарання, яке призначив суд першої інстанції, Це просто нівелює сам сенс щирого каяття. В подальшому люди просто не будуть, навіть не зупинятися не будуть.
Водночас рідні загиблого Юрія Лункіна, донька та дружина, не згодні з вироком у 6 років і подали апеляцію про збільшення терміну ув'язнення Романа Куниці до 8 років.
Стосовно частини 2 статті 286 Кримінального кодексу за це правопорушення там іде від 3 до 8. Ми вважаємо, що треба по максимуму людині, яка здійснила цей злочин, і також в межах цивільного позову повністю по максимуму відшкодування і за моральну, і за матеріальну шкоду.
Загальна сума відшкодування, додала Ірина Лункіна, має бути збільшена до 2 мільйонів 700 тисяч гривень. Прокурор Артем Цапко виступив проти обох апеляцій, адже вважає справедливим вирок першої інстанції. Оскільки у справі не з'явився один учасник процесу, страхова компанія, у судовому засіданні оголосили перерву до 9 вересня. Нагадаємо, аварія, у якій загинув Юрій Лункін, сталася 14 січня 2020 року на перехресті вулиць Крилова-Надпільна. Справу розглядали 2 роки. 10 червня суд визнав Романа Куницю винним та призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі на 6 років. Також він має виплатити 1 мільйон 400 тисяч гривень моральної компенсації дружині та доньці загиблого і сплатити витрати за судові процеси. Сталеві оборонці Маріуполя. Виставку під такою назвою презентували в Черкаському гуманітарному центрі. Зі слів співорганізаторки заходу Марини Гаркавої, експозицію облаштували, аби вчергове нагадати про захисників Маріуполя. Автор світлин – військовослужбовець, фотограф Дмитро Козацький з позивним «Орест». Нині він у полоні з побратимами із заводу. Відзначені міжнародними преміями роботи, серед яких «Світло переможе», прийшли подивитись і родичі полонених захисників Азовсталі.
Мені важко дивитися на ці фото. Я, якщо хочу подивитись, я дивлюсь на фото Азова і захисників, які були до цього вторгнення. Нагадувати вчергове про те, що хлопці там, що вони зараз у дуже ризиковій ситуації.
Сильно переживаем, прийшли посмотреть на його побратимів, як це все відбувалося. Фотографії покажуть изнутри, там, де ми не змогли побувати. Звісно, переживаємо страшно.
Хто, окрім них, уособлює в собі незалежність, волю, боротьбу? Азовсталь – це біль кожного українця, біль кожного з нас.
Пробачте, мамо, але такий наказ. Я буду тут, допоки зможу. Я бачив пекло, воно боїться нас. Я знову І знов його проходжу.
Освітянка-рекордсменка так охрестили вчительку Черкаського фізико-математичного ліцею Марину Темченко у педагогічному колективі. 10 її учнів склали мультитест з математики на 200 балів, розповіла Суспільному заступниця директора Наталія Бобкова. Такі досягнення має не вперше. 10 років тому 8 її учнів вже набирали максимум під час ЗНО. Як готувала школярів до мультитесту та чи здивував результат, дізнавалася Вікторія Гончарук.
Добрий вечір. Писав сьогодні НМТ, математика 30-30 тестових балів, українська мова 35-35 тестових балів, історія 32-35. Вам безмежну подяку за цікаві шкільні роки та гарне знання.
Такі повідомлення, показує Марина Валентинівна, почала отримувати від учнів після здачі мультитесту.
Це були такі емоційні дзвонки. Вот, они кричали, значит, что 200, 200, 200.
Сьогодні вперше зустрічається з ними наживо.
Добрий день.
Максим та Аня набрали з математики 200 балів. Кажуть, завдання виявилися легшими, ніж очікували.
За 2 місяці я почав повністю до мультитесту готуватися, але ми ще школою готувалися до ЗНО, тому воно так допомогло.
Максимальну кількість на мультитесті набрала Анна Мороз. Каже, задоволена результатами.
У мене репетитора не було. З української, з математики я, напевно, знала, що буде. Я не думала, що буде 200, але я знала, що буде достойний результат.
Серед учнів Марини Темченко багато і тих, хто зробив лише одну помилку, як от Андрій.
Будучи готовим до складних задач, нам дали легкі задачі. Результатом взагалі я задоволений, але об'єктивно розумію, що можна було краще.
В умовах, коли в країні війна, складати мультитест було психологічно складно, каже Марина Валентинівна.
Я дуже хвилювалася, чи вистачить у дітей, ну як сказати, сконцентрованості. Це було дуже важко, мабуть, емоційно було дуже важко. Знання, да, в них є дійсно ті знання, які потрібні, щоб написати на 200 балів. Вот. Але не всі справилися зі своїми емоціями.
Та все ж пишається кожним, таке досягнення називає спільною перемогою.
Це складова діти, їх бажання, це підтримка батьків і далі вже праця вчителів.
За її словами, ще є додаткова сесія для тих одинадцятикласників, які зараз за кордоном. Тому не виключає, що ряди 200-бальників серед її вихованців цьогоріч можуть поповнитися. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Завтра завершується термін подачі заяв для вступу на перший курс бакалавра, повідомила відповідальна секретарка вступної комісії Черкаського національного університету Людмила Смалиус. Заяву на вступ можна подати до 18:00 23 серпня. Нагадаю, вступна кампанія цьогоріч розпочалася 29 липня і тривала до 8 серпня для абітурієнтів, які вступали на основі іспитів та творчих конкурсів. Ті, хто вступає за результатами мультипредметного тесту, ЗНО попередніх років чи творчих конкурсів, складених з 1 по 18 липня, заяви можуть подати до 23 серпня. Не пізніше 29 серпня заклад має оприлюднити рейтинговий список абітурієнтів для зарахування на бюджет. Навшпиньках плете сітки. У свої 4 роки Дмитро Дубовий – волонтер. Від 24 лютого, коли перестав працювати садочок, вирішила його брати із собою, розповіла Суспільному мама-волонтерка Іванна Дубова. Нині серед обов'язків найменшого помічника – плетіння сіток, сортування продуктів та, як він сам каже, охорона волонтерів. Поки тато захищає кордони країни, Дмитро з мамою робить все для того, аби наблизити перемогу. Це ще одна історія з нашого циклу сюжетів про людей, які виборюють українську незалежність.
Сідає з мамою в авто. Замість дитячого садочка, каже чотирирічний Дмитро, у нього сьогодні інші плани. Їде на підмогу волонтерам.
Я завжди можу піти плести сітки, піти к мамі чи в охорону.
Показує і свою фірмову футболку.
Центр допомоги.
А от і сам центр допомоги армії. Тут Діма знає кожен куточок і людей, які тут волонтерять. Екскурсію проводить і нам.
Отут знаходиться медичка. Отут плетуть сітки. Там бомбоубіжище отам.
А це показує його найулюбленіше місце – коробки із дитячими іграшками. Їх, каже Діма, приносять усі охочі для діток.
Тут є всякі ігрушки для дітей. От оця моя любима. Дітям, які нема нічого, навіть іграшок.
Тут його знають як найменшого помічника. Сюди з мамою-волонтеркою почав ходити з 24 лютого. Відтоді став своїм.
Та везде.
Серед десятка волонтерів починає роботу і він. Навшпиньках дотягується до сітки, аби обплести її стрічкою.
Я плету сітки, Чтобы папа стал живым.
Він ще й називає себе охоронцем волонтерів, розповідає його мама Іванна.
Виходжу я на вулицю, а мені охоронник показує дитячий автомат і каже: «Дімон свою зброю забирати буде». А я не зрозуміла, а чому вона у вас тут зброя? Він каже, тому що він з нами охороняє волонтерів.
Допомагає і у сортуванні.
Нам штаб приносить печиво, а ми його фасуємо, а потім відправляємо військовим, да?
Не Да. И
Ну, давай 5.
Це не перший юний волонтер у сім'ї, розповідає Івана. Старший син у трирічному віці допомагав, коли розпочалась війна на Сході у 2014-му. А після повномасштабного вторгнення до центру прийшов і менший Дмитро.
Коли моєму старшому було 3, він робив точно те саме. Він плів сітки, він теж був тут зі мною. Потім з часом ми не так багато часу проводили вже на волонтерському штабі. І ось знову 22-й рік, мій другий син, йому плюс-мінус так само, йому 4 роки, і він робить те саме.
Коли мама волонтер, а тато військовий, то діти по-іншому не можуть, каже Іванна.
Він хоче, щоб закінчилась війна, тому що він розуміє, коли закінчиться війна, тоді тато повернеться додому.
Тому разом з мамою наближають час, коли врешті вся сім'я буде разом. Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Про тих, хто щодня лікує рани військовим, крок за кроком відновлює їхнє здоров'я, про лікарів-травматологів та про те, як змінилося їхнє життя за час повномасштабної війни, розповімо вам завтра. Містечко для евакуйованих тварин будують у Черкаському зоопарку. Роблять це на випередження. Раптом терміново доведеться надати притулок, розповідає директор зоопарку Євгеній Ван. Загалом від початку повномасштабного вторгнення установа прийняла 70 тварин. Як вони почуваються, дізнавалася Ольга Мацканіч.
Лариса Рудишина прийшла в зоопарк з двома онуками – Іллею та Амалією. Каже, тут вони не вперше, та діти кожного разу із захопленням розглядають тварин.
Больше понравился лев, потому что он залазил на стекло.
Жінка додає, що цього разу привела онуків у зоопарк не просто так.
Зараз ми довідалися, що тут були перевезені тварини-переселенці, і нам дуже цікаво було подивитися.
Тварини, яких прийняв Черкаський зоопарк, приїхали переважно з Київської області та Харкова, розповідає зоолог Максим Григор'єв.
Зараз ми годуватимемо кінкажу. Так, це тварини з Південної Америки. Вони приїхали з Київської області до нас. Тварини-переселенці. Звати їх Жук і Павук.
Жук та павук потрапили сюди у квітні, відтоді встигли адаптуватися.
Тварини в гарному стані, відгодовані, тобто вони приїхали до нас в зоопарк, пройшли карантинування. Після цього ми склали для них відповідний раціон, виходячи з можливостей нашого зоопарку і біологічних потреб тварини.
А ось ці сітчаті пітони потрапили до зоопарку з приватної колекції черкащанина, який вирішив евакуюватися. Почуваються добре, каже завідувач відділу акватераріуму Ярослав Кузьменко.
Годуємо, робимо прибирання, Допомагаємо, коли якщо хтось із них погано перелиняє, допомагаємо перелиняти. І все.
Загалом до відділу акватераріуму переїхало 25 видів тварин. Більшість із приватних колекцій, розповідає пан Ярослав.
Гекон мадагаскарський, це з міста Києва приїхав до нас. Ось дві особини парагвайської анаконди, місто Київ. Звичайний удав, місто Київ.
Подивитися на нових тварин привела дітей до зоопарку і черкащанка Марина Макієва.
Це добре, що наш зоопарк має змогу надати прихисток тим тваринам, які, на жаль, через події в нашій країні не можуть перебувати там, де вони були.
Загалом 70 тварин прийняв зоопарк із 24 лютого. Останні приїхали декілька днів тому з Києва, розповідає директор зоопарку Євгеній Ван. Аби бути готовими до чергового поповнення, вони вирішили збудувати містечко на території зоопарку. Тут зможуть розміститися леви, леопарди, рисі та менші тварини.
Там у нас буде 11 вольєр з зимовими приміщеннями для тварин, які зможуть з'явитися із зон, там, де проходять бойові дії, щоб тварини були в безпеці, тому ми готуємося для цього.
Ольга Мацканіч, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Таким виявився цей день. Пам'ятайте про свою безпеку та не ігноруйте повітряних тривог. Далі про погоду на завтра у прогнозі черкаських синоптиків. До зустрічі. За прогнозами синоптиків, завтра на Черкащині буде невелика хмарність, без опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-18 метрів за секунду. Температура вдень 27-32 градуси, вночі 14-19 градусів тепла. В Черкасах опадів також не очікується. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура вдень 30-32 градуси, вночі 16-18 градусів тепла.